Слава Україні, друзі! Це автоцентр REStyling і Audi E-Tron, який завітав до нас взагалі без шуму, тому що це електрокар, спорткар, електроспорткар. Після роботи наших фахівців цій машині додасться ще один титул: якісно, круто, оперативно затонований електроспорткар. Приступаємо до роботи просто зараз. Тонування прикрашає зовнішній вигляд кожного автомобіля. У нашому автоцентрі це робиться з особливою любов'ю. Для досягнення мети втручання до цілісності машини мінімальні, результат максимальний. Використовуємо в роботі потужну плівку, що надійно захищатиме салон від спеки. У наявності є вся палітра відтінків плівки від найтемнішої до найсвітлішої. Кожен водій зможе обрати для себе зручний вид тонування. При темних тонах наша плівка зберігає хорошу видимість зсередини автомобіля, тому вибір лише за вами. Звертайтесь у автоцентр REStyling. Місто Тернопіль, вулиця Піскова, 10.